Доброго дня, любі діти! Значить, сьогодні у нас за планом, це вже 30-й урок, і сьогодні я вам казала, що ми будемо знайомитись, що ж таке проєкт і як працювати з цифровими пристроями. На сьогоднішньому уроці ви маєте дізнатися, чи можна полагодити пристрій самотужки. Для цього я вам підготувала ось таку невеличку презентацію. Цей матеріал для нашого уроку я брала з нашого підручничка, це сторіночка 81-83, і на сторіночці 81 якраз таки є повністю інструкція до нашого уроку. Далі на сторіночках 82-83 в нас є інформація про пошук інформації в інтернеті і потім, як же ми маємо з вами створювати проєкт. Місце для нашої інструкційної карти, бачите, воно зараз пусте, тому що зараз я буду для вас створювати ваше завдання. І так, коли ми з вами опрацювали презентацію, ми з вами переходимо до нашої практичної частинки. А практичною частиною у нас буде це знайти інформацію до свят, які відзначають в квітні травні в Україні, для того, щоб створити проєкт. Як це у нас буде? Для цього я для вас підготувала ось таке посилання. Так? Воно у вас є свята і пам'ятні дні в Україні. У нас є тут все по кожному місяцю. Я відкриваю місяць квітень, читаю, так? Раз читаю і читаю місяць травень. З цих дат за квітень і травень я обираю ті 6, давайте, тем, так, 3 за квітень і 3 за травень, про які би я могла знайти достатню інформацію до свого проєкту. З чого буде складатися проєкт, я вам вже казала сьогодні на уроці. І так, про що я буду писати, переглядаю, перечитую. В нас є дата, так само ми зараз створимо табличку дата, далі назва і загальна інформація. Ви можете читати цю загальну інформацію ось тут в правому куточку вашої зараз таблиці, яку ви бачите те посилання, яке я для вас підготувала. І так, для того, щоб створити, значить, фонова табличка у нас буде виглядати ось так. Так? Я для вас зараз її створюю і показую, як це робити. Для цього я натискаю на плюс. Так, зараз, щоб розрахувати по часу, у мене є 7 хвилин. І так, я відкриваю нову вкладочку. Далі обираю я додатки від Google. І якщо ми раніше обирали з вами презентацію, так, а ми ще нею будемо користуватися, то зараз я обираю документи. Що значить документи? Документи – це ті звичайні документи Word, якими ми з вами користувались і вивчали, так? Але зараз я хочу саме, щоб ви попрацювали з онлайн-документом. Робота така ж сама, нічого майже не відрізняється. І так, я натискаю на плюсик, на порожній документ.
Так, у мене є моє робоче поле, і я маю тут щось написати. Перше, це я пишу свою тему, так? Тобто, над чим я буду працювати. Я пишу робота над майбутнім проєктом. Я так само і роблю. Робота над майбутнім проєктом. Ставлю знак. Далі виділяю цей текст. Тепер ставлю його посередині. Подивіться, будь ласка, вирівнюю посередині. Збільшую шрифт, так, щоб було гарно. Роблю його напівжирним, а ще можу навіть змінити колір, щоб гарніше виглядало. Наприклад, ось такий. Далі натискаю кнопочку Enter. Тепер я переходжу до вставки. Якщо на презентації ми з вами натискали «Вставити зображення», так, і завантажити або шукати його в інтернеті, то зараз ми з вами вставляємо таблицю. Я обираю таблицю. Далі обережно переходжу і думаю, скільки ж мені потрібно стовпчиків і строчок для моєї таблиці. Якщо мені потрібно створити 6 тем, хоча б приблизних, з яких я потім виберу одну, так, то я обираю, значить, номер за порядком, дата, тема проєкту і загальна інформація. Це мені потрібно 4 стовпчики та 7 строчок. Раз, два, три, 4, 4 на 7. Є. Тепер я пишу номер за порядком, натискаю клавішу Shift і натискаю кнопочку 3. Номер, далі Z, P, номер за порядком. Далі обираю дату, тобто я буду писати місяць, або це квітень буде, так, або це буде травень. Дата. Далі тема мого проєкту, тема проєкту і загальна інформація. І загальна інформація. Тепер бачите, що воно не дуже гарно виглядає, тому я підтягую свої стовпчики. І так, я натискаю на лінію, так, яка розмежовує номер за порядком і дату. У мене з'являються ось такі стрілочки, і я просто підвигаю їх. Є номер за порядком. Так, хвилинку. Так. Підтягнула. Далі підтягую так само дату, тому що мені не потрібна така вона довга. Так? Тема проєкту вона в мене також буде не досить широкою, так? Але загальна інформація в мене буде трішки більше, тому я трішки її розширюю. Далі виділяю цей весь текст, який в мене є. Натиснула на ліву кнопочку мишки. І далі вирівнюю його по центру. Обов'язково. Є. Тепер переходжу я знову до тієї своєї вкладочки, де у мене були свята, так, тобто до ось цього посилання «Свята і пам'ятні дні в Україні». Так, я відкриваю одразу квітень і пишу, наприклад, День довкілля, який відзначають в третю суботу квітня, так? Далі Чорнобильська катастрофа і, наприклад, День прикордонника. Нічого такого, так? Обираю номер за порядком 1. Дата пишу квітень, квітень. Але ж місяць має у нас бути з великої, так? Тому я пишу квітень з великої. Тепер 2 і 3 це буде у нас квітень. Я виділяю квітень, копіюю і вставляю в кожний рядочок. Ставити, ставити. Є. Тепер, після цього, я пишу тему свого проєкту. І так, День довкілля, День довкілля, День довкілля. Далі, наступним я казала, що ми можемо обрати День пам'яті Чорнобильської катастрофи, так? Або давайте День цивільного захисту. Це буде у нас на цьому тижні. День цивільного захисту. Крапочка, не забувайте ставити. І третє, це в нас буде день чого прикордонника, здається, так? Так. Так, пишемо День прикордонника. Прикордонника. Є. Так, загальна інформація. Якщо це день довкілля, так, то ми переглядаємо. Що ж у нас було на день довкілля? Свято встановлено згідно про день указом президента. Так? Якщо це в нас стосовно цивільного захисту, то тут у нас є інформація про Чорнобиль, так? А ми просто давайте зараз напишемо алгоритм дій під час надзвичайних ситуацій. Ну і День прикордонника – це свято, встановлене указом президента України, так? І шануємо наших прикордонників, які також захищають наші кордони. Отже, День довкілля. Пишемо День землі, День землі, кома, акції та квести. Так, я думаю, ви знаєте, що таке квести, так? Тобто різні якісь заходи. Далі, День цивільного захисту. Тут ми можемо додати алгоритм при надзвичайних ситуаціях.
Ситуаціях. Ну і, звичайно, третій день прикордонника — це свято, так? А давайте напишемо шанування захисників, захист, ні, якось потрібно по-іншому сказати, шанування професії, шанування, не шанування, шанування, шанування професії